Дуже цікаве слово. Тріангуляція. І здається, що це щось таке, що точно не про нас. Але я вам 100% кажу, що ви в своєму житті неодноразово з цим проявом стикалися. Більш того, ще й самостійно використовували його в своєму житті. Що ж це таке? Це коли ви в свої відносини запрошуєте третю особу. Да? І, наприклад, коли ви кажете, ось подивись, як там Наташа краще зробила цю поробку. Чи дивись, що там Костя, наприклад, стільки голів забив, подивись, а в тебе такого немає. Коли ми зрівнюємо, да, з кимось, то це частина аб'юза, яка називається тріангуляцією. І у вашому житті теж воно було, да, коли вас хтось з кимось порівнював. Чи зараз, коли, наприклад, ви зі своїм чоловіком десь йдете і кажете, Боже, яка красива жопка у цього чоловіка. Що ми робимо? Да. Ми беремо в свої стосунки іншу людину для того, щоб наш чоловік почав трошечки ревнувати і з'являлося більше емоцій, да, в наших стосунках. Маніпуляція.